Зараз я вам покажу сюжет про те, що ми віддаємо Одесу. Ви вже почули, Крим ми віддаємо, Одеський порт ми віддаємо, про це написав якийсь там семафор. Слухаємо далі. Слухаємо далі. Зануртеся, будь ласка, в текст, який вам продають, а потім я скажу одну деталь.
Украина уже практически проиграла войну, заявил российский
Ну, а, а, российский оппозиционер сказал, что мы уже практически проиграли войну.
Украина уже практически проиграла войну, заявил российский оппозиционер Михаил Ходорковский. По его мнению, за этим утверждением стоит простой экономический подсчет. А именно, Путин тратит на войну значительно больше, чем страны Запада. При этом вооружения обходятся России значительно дешевле, чем Западу.
Путин использует на войну сто двадцать миллиардов долларов в год. Причем стоимость, для примера просто, самого распространенного артиллерийского снаряда сто пятьдесят два миллиметра пятьсот долларов. Европейская помощь Украине за два года войны составляет около восьмидесяти восьми миллиардов долларов или ноль целых двадцать пять процентов вэ вэ пэ. И это при цене на снаряд сто пятьдесят пять миллиметров от пяти тысяч до восьми тысяч долларов.
С таким раскладом Украина потеряет Харьков уже в этом году, Одессу к середине следующего года, считает Михаил Ходорковский.
Це сюжет травня дві тисячі двадцять четвертого року. Це сюжет про навіювання. Навіювання певного стану, в якому ми маємо бути. Deutsche Welle – незалежна російськомовна служба, яка протистоїть російській пропаганді, робить сюжет на тому, що ми програли війну, тому що так сказав Ходорковський, і ми втратимо Харків в кінці двадцять четвертого, а Одесу всередині двадцять п'ятого року. Тому я така думаю, боже, я ж така наївна, я ж оце вийшла до нас, до вас тиждень тому і кажу, я помітила, як в медійному просторі нам задвігають, що Путін пойде з війною на а, Одесу. Але ж це не так. Це не зараз нам задвігають. Давайте ще подивимося на інший сюжет, мені хочеться його от підкреслено вам показати.
Сегодня американское издание Foreign Policy опубликовало материал с ссылкой сразу на несколько американских и европейских источников. Власти России в начале двадцать третьего года планируют начать новое крупное наступление, чтобы попытаться захватить Одессу, мой родной город. Как, цитирую, главный стратегический приз на следующем этапе войны. Да и все юго-западное побережье Украины, чтобы отрезать государство от Черного моря. Есть ли действительно у России такой план?
Літо дві тисячі двадцять другого року. Ліберальне медіа тільки повертається в світ ліберальної журналістики і виходить з тим, що треба пересказати матеріал якогось foreign чого-то там і розказати, що Україна в дві тисячі двадцять третьому году в самому начале потеряет Одесу. І що ми бачимо? З одного боку, Ходорковський в двадцять четвертому році це говорить, Анна Монгайт говорить це в двадцять другому році, зараз це знову нам розповідають, що Путін пойде на Одесу, і, цитуючи якісь міжнародні ресурси або використовуючи міжнародні ресурси як свою підставку, як зробив це Ходорковський з Deutsche Welle, нам безкінечно продають, що вот-вот, вот-вот Россия захватит Одессу, вот-вот мы потеряем Харьков, вот-вот, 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 вот.
Они такие накатанные, они такие профессионалы.
Такі накатані, такі професіонали. Я не буду вам цитувати діалог е, Ходорковського з Юлією Латиніною, яка зразу ж після того, от Ходорковський це сказав десь там в Берліні і почав скрізь давати інтерв'ю. У нього там десятки інтерв'ю, як він е, а, Україна потеряє Харків і Одесу. І от у неї, у нього було спілкування з Латиніною, я просто шматок цього спілкування дам. Повірте мені на слово, вам не треба це прослуховувати, я просто хочу показати вам наступний акт цієї гри. І Латиніна говорить: а як же ж ми захопимо? Ми ж, ну, ну, ми, ну, у нас же ж немає, ну, типу, Латиніна в якийсь момент навіть вона зрозуміла, що це так неправдоподобно. І Ходорковський говорить, ми можемо їм перерізати постачання в Одесу і таким чином взяти Одесу і взяти Харків. І, а, а, а Латиніна йому каже, так коли таке було, що ми десь перерізали постачання? На що Ходорковський говорить таке?
Я сказал, что Харьков будет под угрозой к концу года. Да, когда кончится этот пакет, если следующего пакета не будет. И именно поэтому кричать об этом надо сегодня. Пока сегодня еще ничего не произошло. Потому что когда это
Потому что, когда это произойдет, будет поздно, сказав нам Ходорковський. І питання в тому, що з одного боку відбувається історія про те, що і наші медіа розповсюджують цю хрень. Я вже, я українські медіа, ну от я вам показала двадцять четвертий канал, класно, класно зробив, зробив пояснення тому, що відбувається. І я знаю, що дуже багато українських медіа розповсюдили цю інформацію з поясненнями. А ще дуже багато українських медіа просто розповсюдило. Нью-Йорк Таймс написало, Трамп віддає Україні, Росії Крим. Нью-Йорк там, там Семафор написав, Трамп віддасть Одеський порт. Скільки разів ви бачили на цьому тижні, що віддають Одеський порт і віддають Росії Крим? От, от подумайте, згадайте це взагалі. Скільки разів і де ви це бачили? І найчастіше це вже українські медіа, які вже сформовані на отому гумусі, який ви тільки що побачили. А що відбувається? Відбувається, по-перше, куплене якимись, якісь російські балалайки, які готові, що в New York Times, що де тільки не викладати, в Foreign Policy, давайте в Foreign Policy. Вони пишуть статтю, якої немає підґрунтя, з прогнозами, із голови, неважливо. Головне, що це інформаційна операція, розповідають, як Україна чогось позбавиться по накатаній.
А потім нам це з усіх боків ще всі балалайки говорять, а потім вони нам говорять, що вони це озвучують для того, щоб Україна підготувалася. Бо якщо Україна не підготується, то і я насправді, насправді не мала так багато часу подивитися все, тому я даю от оцих спікерів. Я просто показую, як працює оця от махіна розкручування. Як воно було у нашому просторі, в медійному, на, на YouTube о, якихось там, або в телемарафоні, очевидно, було з нашими коментарями з української позиції. Але всі ті, хто так люблять ліберальні медіа, русскоязычный контент, можливо, посмотреть независимое медиа «Настоящее время» хочеться. Всі вони живуть все одно в тому просторі, де це нахлобучують. Подумайте про, про себе, де ви чули меседжі і як ви на них реагували, коли ви бачили ці меседжі з приводу того, що Одесу віддають, Крим віддають. І оце все балаболять і балаболять. І головне, що це балаболять.
А я вам больше скажу, что по непроверенным данным, по непроверенным, но требующим действительно э, проверки, я вот могу сказать, что Путин подготовил серьезный резерв для удара, военного удара по Украине. Этот резерв весьма-весьма серьезный. По крайней мере, вот те разговоры, которые шли там о двухстах тысячах людей, они это не разговоры. Это реально подготовленный резерв, который насчитывает от двухсот тридцати, там и есть цифра чуть ли не двести восемьдесят, называют тысяч человек, но я в это не верю. Это хорошо тренированные, подготовленные, неплохо вооруженные люди. Поэтому, если сейчас Украина не будет вооружаться, если она не будет мобилизовываться, если она не будет готовить резервы, если она не будет готовиться к обороне, то я не исключаю, что в один не очень прекрасный момент приличная, серьезная, большая и хорошо подготовленная, слаженная группировка российских войск войдет на территорию Украины, начнет новое масштабное, серьезное наступление.
Бачите, і ще один дуже переймається, що ми не будемо готуватися, тому йому треба нас попереджати. На латвійському незалежному медійному каналі, який на русском языке хоче розказувати миру правду. Все, що створено російською мовою, пиздёж. Я розумію, що я це говорю тим, хто і так це знає, але я просто, я просто оці ось складові е, от, оцієї історії про Крим отдадут, Одесу отдадут, звідки це все взялося, я вам показую, як воно розповсюджується максимально. Причому, що розповсюджується через...
Дональд Трамп может быть в курсе о той информации?
Ой, ні-ні-ні, не через, от через оце.
А я вам больше скажу, что по непроверенным данным, по непроверенным, но требующим действительно э, проверки, э, я вот могу сказать, что Путин подготовил серьезный резерв.
По непроверенным данным, нет у меня никаких данных, не проверено, надо проверить, но серьезный резерв підуть і... І ви знаєте, Одес, ну, насправді, е, Коли ти вибираєш якийсь такий, якийсь такий приклад для того, щоб показувати, як працює проти нас пропаганда і як працює ця от інформаційна операція, яка нас постійно вганяє дуже-дуже по накатаній в цю історію стресу, що Путін завтра пойде наступати, Путін завтра пойде наступати. Одеса дуже яскравий приклад, тому що ми з цим прикладом живо, живемо вже багато років. І тут мені хочеться зробити дещо з ретро, повернутися в минуле. Давайте згадаємо, як ще п'ять-сім років тому на українських медіамайданчиках говорили про невдалу спробу Росією окупувати Одесу.
Дійсно трагедія для всіх, для людей, для постраждалих, для міста Одеси, для півдня України, для всієї країни. Втім, націоналісти переважно називають друге травня днем своєї перемоги. Кажуть, що зупинили російську весну і тим самим врятували Україну. Від кого врятували? Як ви вважаєте, як саме день другого травня, оця, оця бойня, оця масакра, це кровопролиття в Одесі має війти в історію України?
Оця бойня, оця масакра, оце кровопролиття, оцей злочин, оце як воно має увійти в історію України. І чому я згадую цей момент? Тому що, власне, це єдиний раз, мені здається, коли я в П Т С, тоді це був П Т С, показувала Дем'яна Ганула.
Сьогоднішній день для вас – день трагедії чи день перемоги?
Для мене це день порятунку Одеси від донецького та луганського сценарію.
Дем'ян показує майстер-клас того, як треба відповідати на запитання пропагандистів. Це трагедія чи це день перемоги? Ну, і типу, ти, звичайно, ну, тебе ставлять в хибний вибір, від якого не треба відштовхуватися. На жаль, тиждень тому Дем'яна вбили в Одесі посеред білого дня. І е, я гадаю, що ніхто не пропустив е, цю подію, тому що ми знову бачимо, як українців вбивають, помітних українців, активних українців. І зараз я просто дам відео від Юрка Журавля для того, щоб, якщо ви нічого не знаєте про Дем'яна, ви щось дізналися.
Сьогодні було вбито Дем'яна Ганула. Буду малювати і розповідати.
Дем'ян – одеський патріот, активіст, волонтер і доброволець. І вбито було його сьогодні, в День добровольця. Цинічно, нагло, в центрі міста. Рік тому на нього вже був здійснений замах, і він не раз звертався про допомогу в Ес Бе У і Ем Ве Ес, але ж як вони зможуть з такими маленькими окладами? Мабуть, не дарма Європейський суд з прав людини зараз визнав Україну винною за бездіяльність у сутичці між проросійськими і проукраїнськими активістами тоді в Одесі у травні дві тисячі чотирнадцятого року. Нагадайте мені, на чиєму боці тоді були менти? Інколи я шкодую, що календар «Знай наших» на дві тисячі двадцять п'ятий рік – це останній календар в цьому проєкті. Просто прикро, що він з галереї героїв перетворюється на сучасний некролог. Ми всі добре знали Дем'яна, і скільки він зробив, і скільки він би ще міг зробити для перемоги. Вічна слава герою! І ми переможемо. Знай наших.
І я хочу тільки підкреслити, що насправді війна Росії проти України відбувається на безлічі рівнів. На рівні інфільтрації своїх агентів в медійний простір, які під проводом того, що вони, мовляв, борються з російською пропагандою, просто її виголошують серйозними обличчями. На рівні того, що ті спікери, яких я вам показала, наприклад, Гудков, да, він це говорив на ліберальному каналі Латвія, але Гудкова дуже часто запрошують якісь там від Гордонів до двадцять четвертого каналу, для того, щоб він там балалаяв цю балалайку. Я просто не відслідковувала, що він говорив у нашому просторі. Я дала приклад, я дала приклад, той, по непроверенным данным, большая армия, Путин приготовил, скоро введет войска. Нам, я, я показала вам от той рівень, яким борються, але ж, як ви бачите, обирають бити весь час в одну і ту ж саму точку. Точок дуже багато, у них безліч акторів, які готові відпрацьовувати російські сценарії. І вони обирають наші вразливі точки і б'ють по них безкінечно і болюче. І вбивство Дем'яна Ганула одне, одна із таких точок. І ця точка знаходиться в Одесі. І Одесу постійно намагаються приштампувати російською пропагандою.